У невеликому містечку на початку 80-х познайомилися Марія і Петро. Вона донька вчителів, вихована, тиха, завжди з книжкою, а він хлопець із простої родини робітників, але з веселими очима і гарною душею. Випадково зустрілися на танцях і вже з першого вечора відчули, що це щось більше, ніж симпатія. «Марійко, а можна я тебе проведу?» – спитав Петро, коли музика стихла. «Можна», – відповіла вона. І в серці запалала іскра. Вони почали зустрічатися потай від батьків, але в маленькому містечку нічого не приховаєш. Скоро батьки Марії дізналися. «Доню, ти повинна зрозуміти, Петро не твоя пара», – строго сказала мати. «У нього ні освіти, ні перспектив, тобі треба інтелігентного чоловіка». Батьки Петра теж були незадоволені. «Ти що, Петре, вона ж панянка з правильних. Подумай, що з того буде, вона не для тебе». Та молоді не слухали, любов робила їх щасливими. Вони мріяли про майбутнє, гуляли вечірніми вулицями і будували плани. Проте тиск родини був сильніший: сварки, заборони, докори. Зрештою, Марія заплакала і сказала Петрові: «Я більше так не можу, вибач». «То ти відмовляєшся від нас?» – тихо спитав він. «Мене ламають з усіх боків, я не витримаю». Вони розійшлися. Минали роки. Кожен пішов своєю дорогою. Марія вийшла заміж за інженера, мала двох дітей. Жила ніби непогано, робота, квартира, відпустки на морі. Але в душі завжди лишалась пустка, яку вона ховала навіть від себе. Петро теж створив сім'ю, працював на заводі, виховав сина. Зовні все було добре, та інколи він сидів у дворі з цигаркою і думав: а що було б, якби ми тоді не здалися? Шлюб у Марії не склався. Чоловік пішов до молодшої. У Петра теж дружина все життя дорікала йому дрібними невдачами, а в старості вони жили мов чужі. І ось, коли обом вже було під 60, вони зустрілися знову, випадково, на ринку. Марія стояла біля прилавку з яблуками. Хтось обережно доторкнувся до її плеча. «Марійко, це ти?» Вона обернулася. Перед нею стояв сивий чоловік із знайомими очима, і час ніби зупинився. «Петре, Боже мій!» Вони пішли пити каву. Розмова потекла, ніби вони розлучилися вчора. Виявилося, що зараз обоє самотні. Обоє мали непрості долі, і серце в кожного здригнулося від думки, а може, ще не пізно? Петро сказав прямо: «Я стільки років думав про тебе, не приховую. Давай більше не будемо відмовлятися від свого щастя». А Марія опустила очі. Але тепер інша проблема, у нас діти. Коли Марія розповіла своїй доньці Оксані, та вибухнула: «Мамо, ти що? Тобі 60. Ти думаєш про любов? Ти маєш думати про внуків, про спокій». «Доню, але ж я теж хочу бути щасливою, я людина», – несміливо заперечила Марія. «Щасливою? З якимось чоловіком з минулого ти з глузду з'їхала». У Петра було щось схоже. Син категорично заявив: «Тату, ти що, не сміши людей. У твоєму віці женитися. А якщо їй потрібні твої гроші, квартира, ти подумав про мене?» «Я все життя думав про тебе, а хоч раз хочу подумати про себе», – сердито відповів Петро. Але син вперся: «Я проти». І ось вони знову сиділи удвох у парку, як колись молодими. «Бачиш, Петре, завжди хтось проти. Колись батьки, тепер діти», – гірко усміхнулась Марія. «А може, пора жити не проти когось, а за себе?» – тихо сказав він і взяв її за руку.
Їй стало тепло і якось не страшно. Діти ще довго ображалися, вони не приїхали на свято, не телефонували, але з часом, побачивши, що їхні батьки справді щасливі, змирилися, бо щастя не можна замінити жодними планами і умовностями. А Марія з Петром часто згадували, як усе могло скластися інакше, якби тоді в юності вони відстояли свою любов. "Ми втратили стільки років", сумно сказала Марія. "Зате маємо зараз", відповів Петро, "і цього у нас уже ніхто не забере". Завжди знайдуться ті, хто проти, але справжнє щастя приходить лише тоді, коли люди наважуються слухати не чужі голоси, а своє серце.